Добрий день, любі друзі! Тема дуже актуальна, але моє попереднє відео тривало майже двадцять хвилин, його майже ніхто до кінця не додивився. Тому я поміркував і вирішив зробити коротеньке три-чотири хвилинки, але так, щоб було зрозуміло. Ось дивіться, що на виході ми маємо. І тепер мені лише два кліки треба робити. Перший по олівцю, другий по зеленому play. Таким чином я можу, ну, доволі швидко виконувати оці дії по заповненню цього журналу. Якщо у вас є бажання так само пришвидшити свою роботу, продивіться це відео лише три хвилинки до кінця, і я впевнений, у вас все вийде. Ось у мене є отаке календарне планування по інформатиці для сьомого класу, ось в такому вигляді. Для першої чверті мені вистачить і оцих восьми уроків. Копіюю їх. Переходжу в Excel далі і вставляю. Трошечки тут от під, отак от підредагую, ну, щоб воно зручніше було. Тут вже на N Z у мене прописані всі дати. Не забуваю, що після двадцять четвертого хочу додати тематичну. Далі спускаюся вниз, там, де в нас теми уроків, домашнє завдання, і відкриваю оцю чудову нашу програмку Tiny Task. В налаштуваннях її я вам рекомендую поставити оцю галочку, щоб було Always on Top, і е, запис починати, оцей Record Hotkey, запис починати з клавіші еф вісім. Ну, мені так здається, зручніше буде. Я вже поставив швидкість відтворення стократну, але це далі буде. Перш ніж починати запис е, своїх дій, які будуть далі автоматизовуватись, є дуже важливий момент. Треба у цьому підготовленому списку поставити курсорчик от на першу комірочку. І тепер вже ми можемо починати наш запис автоматизованих дій. Перше, що я зроблю, то я натисну оцей карандашик, олівець. Його треба буде натискати кожного разу. А от подальші дії я починаю записувати. Рек. Першим ділом з допомогою мишки переходжу в Excel і за допомогою контрол-C копіюю, переходжу в праву комірочку, клацаю от сюди, контрол-В вставляю, за допомогою табуляції переходжу на дві комірки нижче, за допомогою мишки переходжу в Excel, контрол-C копіюю, і тут дуже важливо перейти на одну комірку вниз і вліво, щоб наступну було копіювати, що контрол-В вставляю, Табуляцію чотири рази, натискаю Enter зберегти, і ось все. Залишилось зупинити запис. Ну а тепер спробую використати цей свій запис дій, але пришвидшений у сто разів. Дивіться, як це буде працювати. Натискаю на олівець для того, щоб активувати віконце, оце домашнє завдання, і натискаю на клавішу Play. Ось і все. Ось у мене тема, ось у мене домашнє завдання. Тепер моя робота полягає в наступному. Для того, щоб пришвидшити заповнення тем і домашніх завдань по кожному уроку, я виконую наступні дії. Натискаю на олівець, відкривається форма, і тільки після цього натискаю на виконати записану послідовність дій. І все. Буду вдячний вам за лайк, підписку та коментарі. Якщо є питання, задавайте.